Усім привіт! Вітаю вас в новому мотиваційному відео. Сьогодні разом з вами будемо робити хатні справи, які я завжди відкладаю на потім. Признавайтеся, чи є у вас такі справи? У мене є. Аж п'ять справ зібралося, які я робити найчастіше за все лінуюся. То часу немає, то лінь, то я ще якісь відмазки вигадую. Під час прибирання я майже ніколи не витираю поверхні шаф, я забуваю, та й щоб це зробити, то завжди потрібно брати табурет і знову ж таки робити це ліньки. Тому перша справа, з якої я починаю, це протерти шафи, взяти табурет і все, що знаходиться високо, почистити і помити. У нас по всій квартирі натяжна стеля з вмонтованими світильниками, і, мабуть, це величезний плюс, тому що сьогодні б довелося б мені ще б мити плафони люстр. Друга справа – це, як ви вже зрозуміли, миття підлоги. Особисто мені простіше пропилососити, ніж мити. Потрібно воду набирати, потім мити ганчірки, воду виливати, вимивати відро, сушити швабру і так далі. Стільки мороки, лінь це робити, я краще через день пилососитиму. На всю квартиру у мене витрачається хвилин десять, а може навіть і менше. А от миття, завжди його відкладаю на потім, лінь відро з водою тягати, краще вже пилосос за собою тягати. У нас він стаціонарний, звичайний. У нас був робот-пилосос, але він був, знаєте, як домашня тваринка, за ним потрібно було доглядати часто, мити, чистити. Та й прибирав він не ідеально. Після робота-пилососа потрібно було допилосошувати звичайним пилососом, він пропускав, десь застрягав, весь час бився то об двері, то об стіну, потрібно було за ним слідкувати, а це знову ж таки час, і я вибрала для себе, що нам робот-пилосос в цій квартирі не потрібен. Якщо колись нам знадобиться робот-пилосос, то, скоріш за все, ми його просто купимо. Тому той робот-пилосос, який нам подарували батьки у цю квартиру, ми просто продали. Сьогодні я підлогу мию, адже це дуже важливо, я це розумію, але лінь завжди перемагає. Знаю, що робити це потрібно хоча б один раз у два тижні, два рази на місяць. Якщо цього не робити, то в квартирі буде багато і бруду, і пилюки, в яких утворюються різні бактерії, кліщі, і якась пліснява, можливо, навіть і грибок, не дай Боже.
Тому сьогодні я також мию і підлогу.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight,
Вже сказала, що не люблю чистити і мити робот-пилосос. Звичайний пилосос також не люблю чистити, але іноді це робити також доводиться. Сьогодні такий <laughs> день ікс настав, буду мити і його, його деталі, контейнер для збору пилу, фільтри і тощо. Признавайтеся, дівчатка, теж сачкуєте, відтягуєте цю справу на потім, бо я завжди відтягую. Щоб пилосос жив довго і працював добре, за ним також потрібно доглядати, мити фільтри і пилозбірники, мити шланги, чистити щітки. Чим більше пилюки буде у пилозбірнику, тим більше пилюки буде вилітати назад у кімнату. І знаєте, в якомусь відео я розказувала про свій пилосос, у мене дівчатка запитували, і отримала такий коментар, що мій пилосос, у когось був такий самий, він дуже пилить, віддає назад пилюку під час прибирання. У мене, чесно, ніколи не було такої проблеми, нарікань жодних на цей пилосос взагалі ніяких немає. Звичайно, він не найкращий у світі, але вже три роки справно працює, ніколи мене не підводив, гарно виконує свою роботу, гарно пилососить, прибирає. І ніколи він у мене не пилив назад у кімнату. Якщо у вас пилить, то, можливо, потрібно його частіше чистити, мити, ну, не знаю. Спробуйте робити це через раз, ну хоча б через два. Будь-який пилосос обов'язково потрібно чистити, протирати фільтри, промивати.
So just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down The side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life.
А ще знаєте, що я не люблю робити? Не люблю мити відро для сміття. Знаю, що робити це потрібно кожного разу, як викидаємо сміття. Ми викидаємо його щодня, але щодня відро мити мені знову ж таки лінь. Відкладаю цю справу на потім. Сьогодні роблю це залюбки, адже поставила перед собою ціль зробити сьогодні ті справи, що відкладала на потім. Так з'явилася тема сьогоднішнього відео. Вирішила поєднати приємне з корисним і з вас змотивувати.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
І остання справа на сьогодні – це складання пакетів. Вони у мене валяються в боксі в гардеробній, просто їх туди запихаю і утворюється такий якийсь нескінченний хаос. Тому зараз я ще й компактно буду складати пакети, поприбираю у цьому боксі.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Все, я сьогодні виконала свій план, я сьогодні молодець.
You got a mind, but even that could change.
Сподіваюся, я вас змотивувала зробити справи, які ви також відкладаєте на потім.
You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A.
Дякую, що додивилися це відео до кінця.
And if you play that game, then you just might make a change.
Бувайте!